When it's all over, when I'm wiser and I'm older.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Розпочинаємо нагородження дівчат 2015 року народження, категорія С. І перше місце займає Цеханська Анна. Друге місце Бабук Дарія. Третє місце Петрова Марія. Четверте місце Оліхненко Анна. П'яте місце Алєксєєнка Єва. Шосте місце Гаращенко Олександра. Цеханська Анна нагороджується за найкращий результат в цьому потоці.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Вітаємо дівчат оплесками.
Славна Україна зажурилася, а ми тую
Вітаємо переможців, гімнастки вільні.
а ми нашу славну
За перше місце нагороджується Коваленко Кіра. Друге місце Дячук Анна. Третє місце Тимошенко Марія. Четверте місце Рибкіна Марія. П'яте місце Дергачова Катерина. Шосте місце Третьякова Альвіна.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Вітаємо дівчат оплесками.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Гімнастки вільні. Третій потік і перше місце Аксенченко Софія. Друге місце Кравчук Кіра. Третє місце Нечиталюк Злата. Четверте місце Ріяка Марта. П'яте місце Федосюк Віра. Шосте місце Бабій Катерина.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Вітаємо дівчаток оплесками. Вітаємо призерів і переможців, гімнастки вільні. Четвертий потік і перше місце Бугай Ніколь. Друге місце Скоріч Єлизавета. Третє місце Антонюк Еліза. Четверте місце Перескок Таїсія. П'яте місце Гандзюк Аліса. Шосте місце Юдіна Вероніка. Привітаємо дівчаток оплесками.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна.
Вітаємо переможців, гімнастки вільні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Парад кроком руш.
Ой, у лузі червона калина
Хто хоче сфотографуватися на фотозоні, будь ласка, можна сфотографуватися.
чогось
Перший день змагань завершено. Всім дякуємо.
зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилась.
This time I was finding myself and I didn't know.